Вирішили ставити басейн і не знаєте, скільки він вам обійдеться. Така ж сама ситуація була і в нас. двадцять вісім чотириста так, ціна такого басейну. п'ять нуль чотири на двісті сімдесят чотири на сто двадцять два. І ми собі думаємо, та що там ті вже двадцять вісім тисяч поставимо, люди приїздять на відпочинок, хай відпочивають з більшим комфортом. І ми думаємо, на цьому все, все закінчилося, а на цьому все тільки починається. Тому щоб він е, добре працював, щоб водичка була чиста, той фільтр, який з ним йде в комплекті, то ну, ні про що. Треба добрий фільтр. Подивилися якийсь інакший фільтр, все додали в кошик. Що треба далі? Ну, та походу що? Та басейн є, фільтр є, що треба ще далі? А треба ще далі пилосос, щоб з дна підняти все те, що є на дні, щоб підняти, щоб водичка була чистенька. Пилосос дві тисячі гривень плюс. Якщо ви обираєте пилосос, то має бути відповідний фільтр-насос. Той, що ми обрали, той вже не добрий, обираємо інший. Насос-фільтр дев'ять чотириста. Такий от піщаний насос-фільтр. Ну, вроді би все. Стоп. А висота то сто двадцять два, як в нього залазити? Треба драбину. А драбина коштує три сімсот плюс. три сімсот. Дальше. Оказується, за ніч е- на водичку наверх, там чи листя, чи щось, якісь там мухи, комари нападали за ніч. Вранці то все треба відфільтрувати, відловити якось. І як то зробити, щоб коли люди в будинку відпочивають, щоб їм не мішати. Значить, треба купити скімер. Скімер – це от така от штучка, яка кріпиться на бордюр е, басейну, і в неї все стікається, в неї все збирається. Скімер коштує там в районі вісімсот гривень. Ну все, вроді би все. А не все, тому що фільтр піщаний і в нього треба ще пісок. Пісок плюс іще там е, чотириста гривень. І вроді би все закінчилось. А ні, басейн же ж треба поставити на щось, щоб була тверда основа. На що поставити? Е, і як поставити? Так як в нас е, тут трошки такий е, схил, треба сформувати площадку, щоб була площадка сформована. Там зібрали п'ятдесят сантиметрів, там шістдесят сантиметрів накидали. Треба екскаватор, це ще треба плюс враховувати. Потім замовили щебня, щоб для підсипки шість кубів щебня. Потім замовили бруківку. шістнадцять тисяч гривень бруківка, бордюрчик і три з половиною куба ще відсіву, щоб поставити бруківочку.
І разом, е, а, світло, підвели світло ще плюс. Від будинку провели сюди світло, так під землею, все е, в шлангу спеціальному. Разом виходить десь в районі там шістдесят вісім сімдесят тисяч. Отак от нас коштує басейн. Зробили це все, басейн поставили, а тут же всюди глина, то все копали. Треба засіяти травичку. Купили травичку, тисяча гривень плюс травичка засіяти. Далі треба бордюрчики ці поставити. Е, ці. Далі треба доріжечку якусь мінімальну тимчасову ж, поки травичка не заросте. Доріжка ще п'ятсот гривень, ці п'ять е, бруківок, е, тридцять на шістдесят. Е, ще бруківка е, п'ятсот гривень. І того в районі сімдесят тисяч нам обійшовся басейн. А поначалу все так добре починалося. двадцять вісім тисяч, там чотириста, якщо я не помиляюся. Будинок для відпочинку, «ЕКО-ДІМ із соломи». Біля санаторій, гори, ліс, краса, тиша, спокій і ще багато чого цікавого і корисного. Дитяча гірка, гойдалка, мангальчик, басейнчик. Е, розміри п'ять нуль чотири на двісті сімдесят чотири на сто двадцять два.